Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо з вами розглядати квадроцикл одномісний Linhai LH400 ATV-D, який створений для екстремальних поїздок по бездоріжжю та перехресній місцевості. На даному АТВ встановлено підвіску з можливістю регулювання, що дає можливість підлаштовуватися під умови дорожнього покриття. Бензиновий двигун захищений від ударів при наїздах на перешкоди. Колісні диски досить стильного виду, виготовлені з високоякісного та досить міцного та стійкого до ударів алюмінію. Linhai 400 АТВ володіє повним приводом на чотирьох колесах, що сприяє підкорювати високі схили або безпроблемно долати болотисту місцевість. При необхідності існує можливість відключення переднього приводу. Рідинне охолодження двигуна унеможливлює перегрів двигуна, запобігаючи тепловий удар, тим самим збільшуючи ресурс двигуна вдвічі. Але це за умови контролю відповідного рівня та якості охолоджувальної рідини та працездатності датчиків температури. Квадроцикл LH400 ATV-D оснащений: коробка передач варіатор LFNRP, легкосплавні диски, лінзовані фари, діодна оптика, два багажника, захист рук, металевий захист редукторів і днища, лебідка з максимально тяговим зусиллям 1350 кг, система активного охолодження двигуна, цифровий спідометр, колісні диски з алюмінієвого сплаву, покришки низького тиску з протектором для бездоріжжя. Для більш детальної характеристики вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Ну або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.